Герман Дмитро, учень четвертого класу, Берешківського ліцею Добровольської міської ради, Тарас Григорович Шевченко, мені однаково, чи буде, мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні? Чи хто згадає, чи забуде? Мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, своїми, неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: Молись, молись я, сину, за Україну його замучили колись. Мені однаково чи будете син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну, злії люди. Присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. не однаково мені.